І ти з дитинства такий дивишся на цей весь світ, і ти розумієш, що тобі щось там в ньому не підходить. І якщо ти народжений не бути такими, як всі, то коли в тебе більш свободи з'являється, ну, більш можливостей вже робити те, що ти хочеш, то ти це робиш. Все, ти відсовуєш тих всіх, що тобі кажуть, що те не можна, все не можна. Блін, якщо чесно подивитись, то нічого не можна. В цьому світі нічого не можна. Треба так просто заморозитися, отако і сидіти і боятися, що про тебе скажуть.
Да, не виділятися, будь такими, як всі.
Так. І не рухатися, бо кожен твій рух буде кимось осуджений, комусь точно не сподобається. Взагалі нічого не можна робити.
Да.
Нічого, навіть глянути, посміхнутися нічого не можна.
Да, і до речі, про засудження. Як ви вважаєте, вас взагалі люди засуджують?
Я, звісно, всіх засуджують. Всіх засуджують, тому варто бути собою, того що і так, і так будуть засуджувати. То яка різниця?
Да.
Чи вони будуть тебе засуджувати за те, що ти на п'ять відсотків собі дозволив бути собою, чи на сто? То я просто так максималіст, в мене науковий підхід.
Це правильно.
Якщо можна мати сто процентів щастя і кайфу, то нащо мені менше? Я хочу сто, так, я хочу сто. Тим більше, що розплата така сама, чи п'ять, чи десять, там. А для мене це величезна різниця. От я на всі себе виражаю сто, чи на менше? А осуджувати завжди будуть. Це, це таке дефолтна установка. Всі через це переходять, всі, ну, всі ми, всі ми тут, всі ми знаємо, що це таке.
Да.
Да. Знайдуть за що.
А як до вас взагалі прийшла така ідея брати інтерв'ю?
Якось так натурально, ну бо, а, а якщо чесно, з чим, чим в цьому житті можна от займатися взагалі? Тут здається, що така імітація бурхливої діяльності. Тут створюють враження, як тут багато що можна досягати, там кимось ставати. Але, ну, по суті, ну, я бачила ці, цей світ там і, і ці зйомки фільмів, і з зірками різними зустрічалася. У них та ж задача. Що-що?
Я бачила, що ви це в фільмах виступали. Ну, не виступали.
Та я казала, так, в фільмах, ну не так, що прям багато, ну була і в перших ролях.
Ви в фільмах знімали? А в яких ви фільмах знімались?
Це польські серіали, там домашній миль, мильний серіал «Лінія життя» називається.
А які ми І я, ми вообще поляки.
Ну, тобто, о, ну то прекрасно.
Смотрите, вам показати?
<laughs> Чудово.
Вона є карта поляка.
У мене теж вдома.
No to все, to bardzo dobrze. Możemy kontynuować w języku polskim, dziewczyny. No co, nie ma żadnego, żadnego z tym problemu, więc bardzo chętnie, <laughs> якщо хочете.
Я, до речі, теж хочу на польський піти.
То.
Вчить.
А я подивилась, але я нічого не запам'ятала. Взагалі нічого.
Да?
Того, що коли, ну, таке, ем, отаке в потоці знаходишся, на важливі теми, теми говориш, то ця частина мозку, що відповідає за, за фіксування, ну, про людей, і деталі, якісь там інформація, вона взагалі вироблена. Подивилась, нічого не запам'ятала.
Да, так і я теж. Я взагалі нічого почти не запам'ятовую всегда.
Капець. Але побачила, що це карта поляк. Ну так, да, треба вибирати, що запам'ятати. А про що ми говорили?
Ми говорили.